Режим вибивала, 60 гравців, лише одна гонка. Цілий вагон фарту, і я заїхав у топ-3 на дідьковому Lancer 4 рівня. Як це було, зараз я тобі покажу. Так, каточка знайшлась, поїхали. Зараз спавнимось, забираємо круту тачку якусь, по-любому має бути. <laughs> І тоді вже будемо навалювати басів хлопцям. Риба карась, гра почалась. Я не бачу жодного димка. Давай шукати. Можливо, щось і знайдемо. Так, там чувак забрав тачку. Мені становиться лячно стає. Треба щось подалі від'їхати від нього. Що він там схопив, ми ж не знаємо. Можливо, він там схопив щось добряче. Цеплятися з першими левелами зараз, ну, смисла, я думаю, немає такого великого, щоб просто покататись. Хочеться ж повибивати. Треба знайти якусь нормальну машинку і підфармити чувачків вже потім. На стрімі вчора на стрімі так весело було, прикольно. І люди заходили, писали в чатик там щось. Я катався, нормально катався, я вигравав гоночки, тобто було прикольно. Так що, якщо ти дивишся, то підписуйся на каналчик, став лайкосик і залітай на стрімчики. Стрімчики тут на ютубі. На Twitch я не ходжу, на TikTok я не ходжу стримити. Тільки тут. Так, вони вже повибивали там і Форди собі, і 5, і 6 левела, да? І треті були, бачив. Ну, треті ще я можу. Ну, можна потягатись. А от з такими машинами там 5 і вищий level вже ні, поки що не знайдеш. Нічого не треба нікуди лізти. Так глянь, не бачу, зовсім нічого не бачу. Ну, зараз зона підійде і буде більше. Буде більше димків, більше шансів те, що можна щось нормально вибити. Он шостий чувак вже, Поршик, третій, третій. А я ще з голою попою. Ну давай от этого. А, вони гоняться вже. <laughs> Я хотів вже увірватися в гонку прям. Я хотів увірватися. Це, ну, немає жалю до цих супротивників у мене. Я кожного хочу вибити. <laughs> Тільки що в мене не виходить інколи. <laughs> Ну, не то щоб інколи, а зачасту.
Так, я рандомно катаюсь, шукаю. <clears throat> Шукаю десь собі якусь машинку апнуть. Ніде нічого не знаходжу. Це ж треба, мені так не пощастило. Як це я дерево не поймав зараз. Так, бачу димочок. Десь я бачив димок тут, ні? Чи мені здалося? Та відвали, там он хлопець ззаді тебе їде. От сволота така. Міг би він дерево там схопити разочок другий. Ого, схопив, схопив, хлопець. Ха-ха-ха. Молодець. Так тримати. Ха-ха-ха. Щас батя буде наказувати. Батя таке не прощає, ні. Він поїхав. От скотиняка, він поїхав по дорозі прям. Це йому дає перевагу. Але там, я так розумію, воділа не дуже. Тому я спробую, я все ж таки спробую його взути на цю карту. На цю гоночку. Давай, малишечка. Ха-ха-ха, пішла, пішла. Нісанчик ти мій рідненький. Давай, давай, без боків, ніяких каменів, ніяких нічого. Бувай здоровий. Ха-ха-ха-ха. Перший пішов сюди, в лобі. Давай, давай. Завтра в школі розкажеш, як тебе тут надрюкали. <laughs> Або на роботі. Прийде, скаже, та я вчора там грав, був такий крутий і зловив стінку. <laughs> От такое. Так. Що ми маємо надалі? Далі я бачив, тут десь була точка спавна. Десь димок був. Так, вон попереду бачу. Ну, почали, почали. Почали добре. Перша гоночка і одразу перемога.
Що там? О, четверочка, аудюшечка, давай, давай сюди. Це я полюбляю. Це я буду. Це ми таке можемо і робимо. Аудюшка нормальна тема. Четвертого левла, але можна потягатись. Можна. Жовта, як я люблю, прям ля. Так, там хлопачки ганяють, да? Чи він просто стоїть? Та ні, вроді їде. Шукаємо далі. Хочеться там десяточку, щось таке, прям крутню якусь. Ну, вон там їде вже, їде хлопець. Я так розумію, по душу він їде, да. Глянь, там десятку тип вибив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Аби не натрапити на нього. Бо це буде фіаско. Це буде просто закінчення катки. А я хочу ще повиживати. Ще поганяти трошечки з хлопачками. Так, димка нема. Димка нема, але мають бути. Так, он є. Щас сюди заїдемо. В принципі, можливо, щось ми схопимо. Так, мінік, ні. Дякую. Там біля зони прям є. Прямо біля зони. Можливо, тут щось і заспавнилось добре. Ага. Я зрозумів. Так, тут що маємо? Підфартить сьогодні чи ні? Так, Субару, ні. Субару, ні. Так, там бачу. Зараз покатаємось, подивимося, що тут. Третій level, ні, не бажано. Я ж кажу, головне зараз не натрапити на отого типа з 10-м левелем машини. Так, Лансер. Лансер, мені здається, краще трошечки буде. Давай спробуємо. Червоний буде по-любому. Да. <laughs> Хе-хе-хе. І ще пару точечок заглянуть хотілося би.
Так, третій. Тут що? Глянь, тут прям як гриби після дощику. Тут же потрібно їхати в зону, мабуть. А зона у нас уходить під гору, да? Будемо дивитися, що воно там буде. Так, Субарік, ні. Не хочу теж. Таке, як зараз, ну от я відчуваю, що щось мені випаде добре. От прям відчуваю я це п'ятою точкою своєю. А гарна дупа чує пиздюль за декілька днів. Так що. Ну да, он чувачки вже сьомий. Так, Бронко, Бронко. Надо їхати дивитися, бо так можна залишитись на цій тачці, і я зовсім не конкурентно способний буду. <laughs> А я так не бажаю. А що, арена вже пішла? Та ну як так-то? <clears throat> Ой-ой-ой-ой. Що ви зі мною робите оце? Так, і отут треба загальмувати і подивитися, де що впаде. Ніде нічого, да? Не перепадає мені, зовсім не перепадає нічого нормального. <laughs> Ну, я все одно не униваю. Тобто все буде добренько. Да, зовсім нічого. 6 людей, шестеро людей, і я на машині говна залишився. Якщо, то вона може ще й не заїхати сюди на гору. Це таке може бути вообще у легеньку. <clears throat> Бо вона он їде на четвертій передачі 120. Ну куди? Куди? А я б хотів заїхати. Я би хотів у зону попасти. Я би дуже хотів цього. Глянь, вона просто не їде, ну будь ласка. Будь лазенька. Будь ласка. Так, ну в зону хоча б я заїхав. Хай Бог милує.
Давай, ріднесенька, давай. Нам ще треба щось, якусь димку знайти. Давай, давай, Люба. Мені здається, це вже, ну, її грань. Третій level. Та кому він вже потрібен? Що тут за діла такі виходять? Вон там чувак вже їде мене фармити, да? А я не хотів би. А я не хотів би. Да, і не буде. Так, один на один вже все. Прикинь, я зараз топ візьму. Оце буде прикол. Ото буде всім. Так, фінальна гоночка. Фінальна гонка буде. Ну і куди їдемо? А ми їдемо туди, вперед. Ого, так далеко. Так далеко, прям я ще не їздив. Так. Ну тут просто спуститися б. <laughs> Ти диви. Там хлопаки вже, да, нормально. Та теж там гоцають по тим деревам. Ну я отак буду спускатися. Теж підійде. Червоний лансер їде в топ. <laughs> Хлопчина там запилив. Запилив. <laughs> Прикинь? Оце да. Каміння, каже, буде моє. Якщо я топ-3 візьму, це буде взагалі добре. <laughs> Ні з ким не поганяв, а в топ вийшов. Це ж треба.
Він там через мене перелітає вже. Там ніхто не доїхав ще, да? Так далеко було, 17 кілометрів по карті. Ну, у мене тут своя просто гонка, тут же не в топі діло, а просто чувака обігнати. Третій. Ну це ж треба. Нормас. <laughs> Ой-ой-ой, топ-3. Хай Бог милує. Нічого не зробив, топ-3 заїхав. Отакої. Дякую за перегляд.